Ну, ви знаєте, я даже трошки здивований. Нічого не розраховано, на одній адресі я взяв велику кількість дореволюційних книжок. На жаль, правда, зберігались вони в гаражі, деякі покрились плесенью, но тим не менш дореволюційні. А на другій взяв е, радіоприймачі. Таку велику кількість. Коротше, дивіться. Так, от така кількість, бачите, це все дореволюційні книжки. Оце ні, і тут буквально пара книжок не до, не дореволюційних часів, а все остальне до революційних часів. Отакі книжечки. В общем, дуже багато їх. І отака кількість радіоприймачів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так що, як на мене, даже доволі непогана закупочка. Книжки однозначно попродаються рано чи пізно. Радіоприймачі так ті взагалі порозлітаються. Діди на базарі їх розгрібають, іменно, а, а, аж за ушами свистить. <laughs> Так що, бачите, як завжди, особо їдеш, не розраховуєш і попадаєш на такі от джекпотики. Бляха, якщо б ці книжки зберігались в квартирі, вони б взагалі були, блін, в шикарнішому стані, а так трошки, звісно, в гаражі вони сирості хапанули. Ну нічого. Є люди, які купують і в такому стані. Так що отака от закупочка в мене сьогодні.